Ти пам'ятаєш найскладніші моменти, які у вас були?
О, у нас з Усиком багато було складних моментів. Ми пройшли такі ups and downs від початку і до самого кінця. Ми проходили і сварки, проходили і моменти, коли ми вже були майже на грані, щоб припинити наші відносини. Але кожного разу, коли ми сідали вдвох, без жодних інших людей, свідків, які там бла-бла-бла, коли ми один напроти одного сідали, у нас не було ніколи ніяких проблем. У нас не було конфліктів як таких. У нас були складні ситуації, які були зумовлені, зумовлені, ем, е, скажімо так, е, ну як, як це так дипломатично сказати, не дуже розвиненим е, оточенням, яке доносило свою індивідуальну точку зору щодо подій, які відбуваються.
Давай не дипломатично.
Ну, коли імбіцил щось там побачив, собі своє придумав, а в бані парились і щось він думкою поділився.